Ми знаходимося на даному полі соняшника. І що тут хотілося б сказати, нагадати знову, що посів проводився пізно, в результаті збирання буде не так, як завжди, а буде пізніше. Приблизно десь буде тут збирання кінець вересня місяця. І це не тільки на даному полі, а на більшості полів у нас така буде ситуація. І не тільки в нас, а й в сусідів, бо весною трошки затягли з посівом в зв'язку з погодними умовами. Що хотілося б акцентувати? Для того, щоб отримати дружні рівномірні сходи та щоб рослини пішли здоровими і по можливості розкущеними при таких сроках посіву, їх треба простимулювати. Обов'язково в баковій суміші з протруйниками ми будемо додавати. І я рекомендую всім, хто хоче отримати добрий урожай озимої пшениці, обов'язково в протруйник додати Вігортем С у дозі 0,5 кг на тонну і kafom цинк-марганець у дозі 1,2 літри, 1-1,2 літри на тонну. Це дасть здорові рівномірні сходи і швидкий розвиток сходів, в тому числі прискоре кущення, і рослини підуть сильними, здоровими, підуть в зиму. Це дасть можливість перезимувати і, відповідно, навесні здорові рослини, вони швидше стартують, більше набирають масу, швидше розвивають кореневу систему. Що восени на сходах швидше розвивається коренева система, що навесні розвивається швидко коренева система. Так що в цій суміші повинні обов'язково бути препарати. Ми вже, мабуть, років 3, оце або це третій, або четвертий рік ми будемо приміняти. Ну, в цьому році препарати вже замовлені. Схема робоча, перевірена вже не один раз, має непогані результати. І в цьому році непогані результати, і в минулому.